Друзі, вітаю! Дуже неприкольні новини з Туреччини. Стамбул офіційний вирішив вступити до БРІКС, групи країн, в які входить, а, власне, Росія з Китаєм. Дуже-дуже така контроверсійна новина. Виходить так, що наші вороги, які об'єдналися, куди вступив ще й Іран, ну от, вони зараз намагаються розколоти деякі великі західні союзи і цим самим намагаються конкурувати із Заходом, з іншої сторони намагаються відволікти увагу Заходу, а, увагу інших країн від проблеми України і намагаються поляризувати світ за рахунок того, що з західних груп вибивають, ну, знову ж таки, не суперсильних, але середніх гравців. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, і ще ми робимо збір Shields Ukraine на кілька бригад на сто тисяч гривень. Там сорок шість тисяч гривень є. Це збір, який ще почався на м- День Незалежності. Я збирав його паралельно з нашим великим збором. Ну от давайте його дозакриємо і почнемо збирати на автомобілі для наших хлопців на Донецький напрямок. Тому, будь ласка, кожна гривня важлива, закриємо це і одразу стартанемо новий. Ну і збір на два мільйони супер полетів. Туреччина офіційно подала заявку на вступ до БРІКС, що об'єднує ринки, які розвиваються, оскільки прагне посилити свій глобальний вплив і налагодити нові зв'язки за межами традиційних західних союзників. Туреччина хоче бути містком між супербагатим Заходом та, власне, Азією, яка починає дуже активно, агресивно розвиватися, і вони намагаються змістити свої інтереси подалі до Сходу. Заявка також частково є результатом розбіжностей з іншими членами НАТО після того, як Туреччина підтримувала тісні зв'язки з Росією після її вторгнення в Україну, а Захід їй цього не дозволяв. Ну, Туреччина, будучи в НАТО, починає грати свою гру. Чи справедливо це, враховуючи, скільки Туреччина отримала зброї від НАТО, скільки Туреччина отримала інвестицій від Заходу? Ну, питання дискусійне. Але, на думку Bloomberg, адміністрація Ердогана вважає, що геополітичний центр зміщується і він хоче, власне, за ним слідувати. Новий дипломатичний поштовх країни відображає її прагнення розвивати зв'язки з усіма сторонами в багатополярному світі. Десь ми таке вже чули ще й російською мовою. Водночас, виконуючи свої зобов'язання як ключового члена Організації Північно-Атлантичного договору, вони хочуть залишатися, зрозуміло, що в НАТО. Туреччина вважає, що вступ в БРІКС може допомогти країні поліпшити економічне співробітництво з Росією, Китаєм і стати торговим партнером між Є С та Азією. Вона хоче стати хабом для експорту газу з Росії та Центральної Азії, кажуть джерела.
В БРІКС, ви знаєте, входить Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Також туди на початку цього року вступили Іран, Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет. Зараз буде форум в Казані двадцять друге — двадцять четверте жовтня, і туди ще має доєднатися Азербайджан. Саудівська Аравія просила приєднатися, лише заявку не подавала, і Штати можуть їх призупинити. Ну і зрозуміло, що Малайзія, Таїланд і, власне, Туреччина з Азербайджаном спробують приєднатися уже в Казані. Це насправді не дуже добра новина, тому що ми бачимо, що Захід втрачає союзників, які будуть грати і вашим, і нашим, і це буде дуже тяжко об'єднувати лідерство. Те, що Захід давно нас просив, працюйте з глобальним півднем, щоб гарантувати лідерство Заходу і об'єднувати весь світ, щоб допомога йшла в Україну. Це відповідь Брікса і Китаю, в основному тут грає Китай, Росія слабка. От, це відповідь Брікса на те, що у вас джі двадцять, окей, наш Брікс, який був там умовним джі п'ять, альтернатива джі сім, він тепер теж буде розростатися, в тому числі за рахунок ваших. Просто скопіювали те, що робив Захід. Друге, Росія хоче розвалити джі сім та е, Захід і намагається імплементувати цю історію багатополярного світу. Третє, е, відволікають Захід. Проте тут є теж своя нотка позитиву, не без цього. Туреччину свого часу не взяли в Є С. І ось вона зараз так витворяє. Ну, хорошо, не взяли в Є С, ми в НАТО, оборонки вистачає, але ми міст між Є С і Азією, ми дружимо з Росією, ми дружимо з Китаєм, ми дружимо з Африкою, роблять, що хочуть. Заходу це часто дуже-дуже не подобається. Туреччина грає в свої ігри. Правда, за це і платить дорого. Там зараз інфляція така, що жодна країна сусідня їй точно не позаздрить. Але це те, що говорив Кісінджер Заходу. Хочете контролювати Україну, беріть її в Є С і в НАТО. Тоді точно вони не будуть заходити в Курщину, тоді точно вони не будуть заходити в якісь інші території. Ви будете знати, чого від України очікувати. Туреччину взяли в НАТО, в безпековому плані розуміють, що очікувати. Треба допомогти по Сирії НАТО, вони поможуть. Треба допомогти по ІГІЛу, вони поможуть. Треба ще десь допомогти, вони погано, вяло, але допомагають. В Є С не взяли, от вони зараз і танцюють по економічних блоках. Але це відповідь наша. Дивіться, що роблять турки. Якщо ви нас не візьмете в Є С та НАТО, буде так і навіть гірше. Тобто, треба показувати чесну альтернативу. Ми не будемо зайчиками і паїньками, якщо ви нас нікуди не візьмете і скажете, ну все, лежіть тут на обочині. Ми точно лежати не будемо. Ми будемо вести точно таку саму різну політику виключно заради себе. Просто це треба нагадувати Заходу постійно, що ми воюємо не за себе, ми воюємо за вас в тому числі. Тому беріть нас і в Є С, і в НАТО.
Це перша річ. Друга. Монголія е- зараз буде приймати Путіна, і від неї очікують арешту Путіна у разі його візиту. Про це пише буквально кілька хвилин тому Deutsche Welle. От, і вони говорять, що Монголія має заборонити в'їзд президенту або затримати його, якщо він здійснить візит до країни. Він там має бути третього числа. Про це йдеться в заяві Міжнародної правозахисної організації Human Rights Watch, от, яку вони сьогодні розповсюдили. Е, власне, правозахисники нагадали, що президент Росії розшукується Гаазьким судом сімнадцятого березня двадцять третього року, коли судді видали ордер на його арешт. Ну, тримаємо кулаки, Монголія не підведи. Але хто нас точно зараз не підводить, це уряд та парламент Румунії, які схвалили проект закону про передачу Україні систем «Петріот». На засіданні другого вересня їхній уряд схвалив законопроект про безкоштовну передачу Україні зенітного ракетного комплексу «Петріот». Законодавчу пропозицію виконавчої влади направляють до парламенту, і парламент має голоснути, тому що закон направляється як невідкладний, суперсрочний, потрібний, ну і всі різні там ці депутатські шпаргалки, які тільки можна до нього приклеїти. Одним словом, дійсно, румуни ведуть себе як справжні друзі, бо інколи нас критикують з вами, перекладають різними мовами наші відео. От і пишуть, що ось ви не любите всіх сусідів. Ні, не всіх. Ми любимо своїх сусідів. А особливо тих, які нам допомагають, розуміючи, що ми захищаємо і себе, і їх. І навпаки, ми не будемо прогинатися під тих сусідів, які хочуть, щоб ми їх захищали і ще вилазити нам на голову. Такого ми точно робити не будемо. Але Румунії щиро дякуємо за цю допомогу. Е, після схвалення закону парламентом уряд може прийняти рішення, яке зробить акт дарування операційним. Вся виконавча влада уповноважена відновити можливості протиповітряної оборони України за рахунок бюджету, виділеного Міністерством національної оборони. Одним словом, вони будуть його передавати безкоштовно. Міністерство оборони е, румунське зазначило, що поставить одну з семи систем «Петріот» в конфігурації три плюс, придбаних Сполучених Штатів. Чотири з них вже прибули до Румунії, два вже функціонують, інші три прибудуть найближчим часом. Ну і насправді тут вказали ціни. За сім е, систем «Петріот» заплатили всього-навсього чотири мільярди доларів. Насправді, дай нам п'ятнадцять мільярдів доларів, ми могли б закрити всі області, такі міста, як Київ, Харків, по три комплекти мати. Систем, не просто штучок, а систем. От, ну, але на, в якийсь час, коли ми мали б готуватись до війни, наші Псевдопатріоти і політики витрачали ці гроші на корупцію, якщо тільки таможня давала по чотири, по п'ять, а в кращі роки по вісім мільярдів доларів. Ну, скажімо так, не на патріоти витрачали, на патріотів монакських, віденських, іспанських, які там ще у нас патріоти, мальдівські, сейшелські патріоти. От на цих патріотів витрачали. А те, щоб зараз захищати Київ, Харків, Одесу, інші прекрасні українські міста, ну, типу, грошей немає. Бачите, Румунія до війни вже це купила. Зараз дають нам. За це ми їм дякуємо, але теж треба пам'ятати, що країну треба посилювати і в війну, і не в війну. Треба купувати зброю, щоб вона була на будь-який випадок. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, як думаєте, чи посипляться ще інші країни, які захочуть вступити в БРІКС. Наприклад, Угорщина. А, так, вона не є членом джі сім, але вона в НАТО, і вона не в джі двадцять, але, наприклад, витягнути в БРІКС одну з країн Є С може бути наступним кроком путіністів та китайців. Як думаєте, чи піде Угорщина, чи подасть заявку, ну, от, чи навпаки залишиться вірна європейським цінностям? Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть донат, який ми роб... на збір, який ми робимо з Shields Ukraine. Збираємо одразу на кілька бригад. От, ну і підпишіться на канал, уже порядка вісім тисяч а, прекрасних українців залишилось, що підписалися, нас буде п'ятсот тисяч. Це потужна цифра, серйозна, ми будемо ще більше збирати і більше допомагати нашій армії. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!